Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні хочу змотивувати вас готувати щось смачненьке, оскільки я пробула велику частину дня на кухні, готувала різну смакоту. Також, відповідно, займалася хатніми справами, ну і не тільки. Якщо вам цікаво, залишайтеся та переглядайте. Розпочинаю я готування із смачних е, тівтель. У мене там є курячий фарш, свиний фарш, додала я сіль, е, сушений часник, перець і натираю одну велику цибулину. У мене є тут відварений рис, один стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. Я добре промила сухого рису і відварила, охолодила, він ще навіть до кінця й не охолоджений. І додаю до фаршу, додаю одне яєчко і дуже добре все перемішую. Можна повідбивати, більше якихось маніпуляцій я не роблю, знаю, що а, тівтельки, фрикадельки, ліниві голубці ще обсмажують для смаку, а, щоб була така смачна зажариста скоринка. Я сьогодні взагалі не маю бажання такого робити, просто формую ось такі тефтельки, накладаю і буду заливати соусом. Соус теж найпростіший. Кетчуп, сметана, у мене було її замало, то додала трошечки майонезу. Все гарненько перемішую з водою і заливаю свої тефтельки. Відправляю їх приблизно на хвилин сорок при сто вісімдесят градусів. Також варю бульйончик. Окрім бульйончика, хочу зараз приготувати ще млинці, тож готую їх. Яйця, сіль, цукор, все це я збиваю, додаю невелику кількість молока кімнатної температури, тоді майже все борошно, роблю таке густе тісто, а потім я його вже розбавляю молочком, так, щоб воно було ріденьке. В кінці додаю окріп і олію. Теж все гарно перемішую і тісто для млинців готове. Ще таке готую на кефірі, але цього разу кефіру не було, тож готувала на молоці. Розігріваю зразу дві сковорідки і готую млинці на них, на двох. Оскільки нас попередили, що сьогодні може не бути світла, і газову плиту перенесла я вже до підвалу з чоловіком, нема такого бажання там холодно стояти, пекти млинці, Якщо щось таке простіше е, приготувати, над чим не треба стояти, то так. А от млинців багато пекти щось бажання взагалі немає. Тому швиденько на двох сковорідках напікаю млинчики. Е, тут в мене вже видно, що старість наступила, оскільки я можу млинець дістати голими руками. Приготувалися за сорок хвилин мої тефтельки. Показую, що вони зовсім не розвалилися, вони тримаються купки, навіть і не обсмажені. Є місцями, що не розчинилася до кінці, до кінця сметанка, але воно зовсім ніяк на, на смак не впливає. Тефтельки вийшли дуже смачними. Гора млинців готова. І на цьому ще не кінець, тому що
Я запланувала ще приготувати пляцок для домашнього чаювання.
поставити в холодильник, нехай стоїть. Тож, е, я збиваю білочки, у мене там є вісім білків, збиваю їх спочатку е, так потрошечки, практично без цукру, а потім вже додаю цукор. Вони у мене стали такими досить плотними, тож я додала туди п'ять жовтків, а три жовтки просто залишила, вони нам не потрібні. Додаю суміш таку шоколадну, там у мене запарене какао, водичка і олія. Я запарюю це все перекипяченою водою, але е, суміш має охолонути до кімнатної температури. Перемішала борошно із розпушувачем і ось так гарнесенько просію у цю суміш, акуратно на, на найменшій швидкості міксера все перемішую, допомагаю лопаткою, застеляю форму пергаментом, розігріваю духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаю такий бісквіт. Буду готувати крем найпростіший, взагалі ніяких заварних, просто масло спочатку збиваю саме, щоб воно дуже добре стало таким м'якесеньким і пишним, і тоді додаю згущене варене молоко. А в мене це іриска, додаю і гарно з нею поступово все збиваю. Кремчик чекає, я готую пропиточку, в мене одна ложка згущеного молока залита кип'ятком. Все це має охолонути. Таку красу я собі наробила, поки готувала, як бачите, ще там замочила і грибочки, бо хочу щось готувати з них. Ем, залишилися стільки в мене млинців, бульйон до бульйону я ще відварила макарони, оскільки всі люблять найбільше бульйон з макаронами, і тут вже готується другий коржик для е, мого тортика, для пляцочка. Поки діставала я бляшку, яка мені потрібна, то я все перекинула, тому що бляхи поскладена одна в іншу і витягнути просто так все не вдається. Як бачите, в мене є трошки
такої, такого інвентарю для випічки. Показую, раз я вже його дістала, бо хочу поскладати. Показую, що в мене залишилося ще відтоді, як я готувала різні смаколики, тортики. У мене є декілька ось таких, три-чотири бляхи, ось такі круглі різного діаметру. Вони вже дуже сильно потерті, вони відслужили, можна сказати, я купляла такі і не найдешевші, і не найдорожчі, середні, але вони відслужили по повній програмі. Є такі різні силіконові формочки, вони теж, ем, силікон поганий тим, що він вбирає в себе весь жир і він якось так обгорає, його не можна потім і відмити. Я вже дуже сильно не заморочуюся на рахунок того, оскільки я для людей нічого не готую. А, там вони є чистими, і те, що вони мають там якийсь такий загорівший відтінок, мене не бентежить. <laughs> І я думаю, що якусь частину навіть із них я, ну, дві так точно пригледіла, що я викину, оскільки одна кругла мені погано вже защіпається, я її, в неї поклала ще три, і вони так, вона почала, з неї почало дно перекрутилося випадати. І одну таку квадратну, тому що вона зразу мені чомусь, як тільки я перевіряла замки, приїхала така досить нестабільна, вона поламалася. Бачите, маю і силіконові різні формочки, ось такі різні, і для металеві, для різних прослойок формочки. Одним словом, коли займаєшся випічкою, то я купляла дуже багато різних форм, тому що треба і прямокутні, і квадратні, і різних діаметрів, тому що ви збираєте торт там і у два, у три яруси, і круглий, і квадратний, і прямокутний. Одним словом, там ще й молд попав, е, такий для букв, ось такі для капкейків. У мене є форми, теж вони вже такі досить сильно затерті, і складається таке враження, що вони м, там якісь немиті чи ще щось, вони вже просто старі. Старість на всіх погано впливає, як і на людей нищить старість, так і якісь такі речі, а в моєму випадку це бляхи. Мию, бо хочу все поскладати. Мию в тій, які я пекла, і як бачите, теж просто її так помити ви не помиєте, тому що її треба, там є заглибини, треба все повибирати, береш шпажку, вибираєш всі остаточки бісквіту, які десь можуть потрапити, і гарнесенько все це вибираєш, вимиваєш. Витираю насухо і гарненько все складаю до компанії. Так, щоб було компактно, гарненько відправити це все у полицю, бо коли все розкидано, то трошечки, чесно кажучи, вони, воно мене Дратує, у мене думки не на місці, люблю, коли все поскладено. Звичайно, не все так виходить, але стараюся. Ще мені випав із рук останній коржик, який я готувала, і розламався на дві частинки. Тож, розрізаю його по половині, гарнесенько складаю, як можу, і буду класти його на низ. Обломила я собі кісточку, треба купити іншу, яка призначена, призначена для просочування, там, для змащування. То користуюся поки що такою, як є, просочую нею нижній коржик, накладаю кремчик, як бачите, стараюся якось зліпити наступний корж покалічений, теж його просочую, змащую. Я умовно розділила собі крем на три частинки і змащую кожною розділеною частинкою в послідовності. Ось так коржики просочую, накладаю, і вийде такий у мене пляцочок, міні-тортик для чаювання. Ну і не дуже він і такий міні, якщо так сказати. Трошки покалічений, але він виходить дуже-дуже смачний, дуже пухкенький, м'якесенький. Відправляю його в холодильник і ще маю допомогти чоловікові перерізати, хоча там моя допомога аж так якось дуже фізично не потрібна, але перерізати нам треба планочки. У мене є ідеї на рахунок оформлення передпокою, нам потрібні такі планки. Це більше мені вони потрібні, я їх буду ще підшліфовувати, малювати, але вони дуже довгі, габаритні, тож їх треба розрізати. Я їх підтримую, щоб вони так зразу, як чоловік поріже, не впали, не пообламувалися там, де не дорізані. Тож, все ми порізали, це вже пізна ніченька, темно. Чоловік рахує, скільки складає. Також у нас там є рейки, які теж треба поскладати, тому що сьогодні якраз таки їх подав чоловік через віконечко. І будемо робити коридор на другому поверсі, то ті рейки потрібні на першому, на другому. Але так, як вже ніде не хочеться смітити, одну кімнату на другому поверсі, яка є ось така взагалі не готова, вибираємо знову для столярного цеху і будемо тут займатися такими підготовчими різними роботами. Забираємо все зайве, тому що площина має бути рівна, щоб рейки не поскручувалися, не повигиналися, тому що потім буде дуже сильно складно робити так, щоб стіна була рівною. І зразу ми забрали все зайве, що там є. Там у нас теж стоїть пачка із дошками для підлоги. І просто гарненько ті всі реєчки накладаємо. Ось такий був у мене день. Ніби й небагато, але в переміжку з дітками це все насправді день закінчився дуже-дуже швидко. Обрізала один крайчик тортика вже, повернувшись до хати, показую, що він є дуже-дуже м'якесеньким і дуже-дуже смачним. Хоча він дуже довго ще не настоявся, він буде набагато м'якшим, якщо постоїть там цілу нічку. Він постояв в холодильнику максимум годину. Ну, але все одно для наглядності так розрізала, показала. На цьому все. Буду з вами прощатися. Моя мотивація закінчена. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!